На території Шацького національного природного парку є 23 озера і найбільше серед них – Світязь. На центральному пляжі озера відпочивають 70% туристів, які приїздять на Шацькі озера, каже секретар Шацької селищної ради Богдан Тимошук. Аліна приїхала відпочити з сім'єю. Її чоловік військовий, винаймають двоповерховий будиночок і платять 2000 гривень за добу.
Ми відпочиваємо тут вже третій рік, нам дуже подобається, і вартість за 3 роки не змінилася. Ми дивимося по рибі, по пончиках, все доступно, подобається.
На пляжі усюди продають світязькі пампухи, які з різними начинками смажать місцеві господині.
Брендом на всю Україну став.
Може, 25 років більше продаю пончики. Пончики ми робимо і з згущенкою, і з чорницею, і з полуницею, і з абрикосом. Як були в прошлому році, так і залишилися 50 гривень. Людей поменшало, звичайно, зараз їдуть такі більш відпочивати старші люди. Ну, молодь, я думаю, що не ризикує їхати, тому що блокпости, дітки, зараз спортсмени приїхали. Тут дуже гарно, повітря таке свіже, чисте.
Ми кожного року стараємося приїжджати декілька разів. Ми взагалі з такого міста, як Шептицький. І дуже подобається, тому що тут мілко, чисто, гарно, дуже смачні пончики.
Ми приїхали з Рави Руської відпочивати. Ну, так раз в рік приїжджаємо, дуже подобається. Погода хороша, не так жарко, спекотно. Приваблює, оскільки це є своє рідне. Тут всі знають, що, як, українська мова – це найголовніше. Доба відпочинку в котеджі з дитячим майданчиком, гірками, машинками для діток. 3,5 тисячі доба. В принципі, в будинку є все і, відповідно, за свою ціну воно того вартує.
Водичка прохолодна, бадьора. Я приїжджаю на один день до вечора, шашлики пожарили, відпочили і в другий день додому мені вистачає.
Як кажуть, Карпати – місце сили, то для мене це Світязь. Житло дорожче саме в сезон тих всіх фестивалів, то вони піднімають ціни на тисячу, на півтори.
Власниця садиби Людмила Цвит зеленим туризмом займається із 1997 року. Інтер'єр, оформлений в етностилі, відпочивальникам пропонує кухню з печі.
Люблю все українське. Глина наша дуже хороша, і посуда глиняна дуже гарна.
Цього літа до Людмили відпочивальники ще не заїжджали, бо не було спекотної погоди.
По громаді ціни дуже різні, починаючи від 250 гривень. І я чула, що кімнати у місцевих по 2200 двохмісний номер. У мене немає люксів, так кажуть.
На дві кімнати спільний санвузол. Ну, але і на це є питання, питають люди теж.
Із 2023 року кількість туристів, які приїздять відпочивати на Шацьке озера, збільшується. Торік понад 100 тисяч туристів відвідали Шацький національний природний парк, розповів секретар селищної ради Богдан Тимошук. Близькість до кордону з Білоруссю не відлякує людей.
Цього року очікуємо також за понад 100 тисяч туристів, тому що навіть за цей маленький проміжок часу цього вже відпочинкового сезону дуже багато військових відпочиває. Географія туриста збільшилась. Якщо раніше у нас відпочивала Західна і Центральна Україна, то сьогодні вже повністю і схід, і південь. Саме озеро Світязь, воно в достатній кількості, тобто це десь в районі 15-20 кілометрів до самого кордону. В принципі, це не перешкоджає, тому що кордон укріплений, є підрозділи, які здійснюють охорону кордону.
Зі слів Богдана Тимошука, торік бюджет Шацької громади за рахунок туристичних зборів поповнився на 600 тисяч гривень, але реальні надходження мали б бути 4 мільйони. Бюджет не отримує надходжень через те, що люди надають туристичні послуги неофіційно. Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне новини Луцьк.